Ми сьогодні поговоримо з головою правління благодійного фонду. Дня Радо про те, що ми зустрілися, і хочемо послухати і глядачі про те, чим ви займаєтеся, сама ідея створення фонду була, коли, ким вона виникла і що робить на сьогоднішній день фонд.
Доброго дня. Заснували фонд ми ще до повномасштабного вторгнення. У нас був такий свій, як це сказати, обрій, да, де ми зустрічалися тільки атошники.
Бажаю здоров'я, шановній спільноті Мадяр на зв'язку. Сьогодні хочу підтримати наших постійних партнерів, благодійний фонд МАРІКЕЙТ, котрий з початку повномасштабного вторгнення з першого дня опікується потребами нашого підрозділу, йде з нами нога в ногу і постійно здійснює якісь суттєві збори і закупи на потреби підрозділу, що приймає активну участь у бойових діях.
Військовослужбовці.
А, до речі, я сказала, що немає допомоги за кордону. Є українці, які там об'єднуються в Німеччині, в Великобританії.
Так.
Ось вони там об'єднуються і все ж таки допомагають.
І все-таки допомагає, так?
Да, наші.
Ну, а ви знаходили якісь там фонди вже в Європі? Чи ви тільки починаєте, от, як кажуть, про себе заявляти на європейському та на американських ринках?
Тільки розпочинаємо заявляти про себе, да.
Тільки, да?